Сторінка дев'яносто перша. Психологічне оповідання. Характер літературного героя. Психологічним називають оповідання, у якому у складних, часто екстремальних життєвих ситуаціях розкривається характер літературного героя. Винниченко в оповіданні «Віють вітри, віють буйні» простежує внутрішні чинники, які зумовлюють поведінку Гриня і Саньки. Чорна, чотирикутна дірка дверей до спальні, моторошна, оте щось, що може простягнути до нього свої чорні руки з темряви, для Гриня є тією екстремальною ситуацією, у якій якнайкраще розкриваються помисли, почуття, мотиви вчинків, зміна настрою, словом, його душевний стан, психологія. У психологічному оповіданні не події головні, а психологія вчинків людини. Головний герой зверхньо ставиться до наймички Саньки. Гринь хмуриться, ач як вона з ним балакає. Коли б вона не пішла в кухню, він би їй показав, хоч їй аж дев'ять літ, а йому тільки на покрову буде шість. Та він двох таких, як вона, навкулачки подужає, бо він Гринь, а вона наймичка рябуха, попихач, і вона не сміє таким голосом говорити до нього. Так, хлопчик ще маленький, йому немає навіть шести років, проте він уже зверхньо ставиться до людей. Характер літературного героя – це набір рис, якостей, які відрізняють конкретного персонажа від інших дійових осіб і становлять основу його особистості. Характер літературного героя змальовано за допомогою його вчинків, думок, слів. Гринь зухвалий і зверхній. Він то жорстокий, щипає, коле виделкою Саньку, бо повільно тарілку подала. То чуйний, він жаліє Саньку, коли вона розповідає казку про дівчинку-сироту. Гринь боязкий, йому страшно залишатися самому в кімнаті. Уміє підлаштовуватися під ситуацію, де й подівся його гонор, коли залишився сам, і наймичка стала його єдиним порятунком від домовика. Санька працьовита, їй немає часу на розваги, адже хозяйка її поб'є, якщо вчасно не помиє посуд. Вона хитра, здатна до шантажу. Знаючи, що маленький Гринь боїться сам залишатися в кімнаті, вона погоджується бути біля нього лише за цукерки і гроші. Отже, вона ще й підприємлива, винахідлива. Кожний образ персонаж оповідання «Віють вітри, віють буйні» типовий для представників своєї суспільної верстви. Гринь, як і Толик з оповідання Винниченка Федько Халамидник, зверхній, хитрий, доволі жорстокий, водночас здатний співчувати. Панська дитина. Санька, як і Федько Халамидник, добра, чуйна і винахідлива, проста селянська дитина.